Нібито звичайний ранок для волейбольної команди, сніданок у готелі зі спортивним меню, ранкові обговорення вчорашніх матчів та тренувань. Проте сьогодні для хлопців із команди «Барком-Збірна України U вісімнадцять» день незвичайний і надзвичайний. Вони вирушають підкорювати Говерлу, найвищу точку українських Карпат. Далі автобусом до підніжжя гори. Дорогою ще раз зібратися з думками або доспати, аби відпочити перед підйомом. А ось і старт подорожі на висоту. Піднімається команда повним складом. Хлопці звикли всі труднощі перемагати разом. Хвилинку лишається на споглядання природи у підніжжя Говерли. І в дорогу. Місцеві запевнили, хлопці ледь встигли, бо з дня на день очікується погіршення погодних умов, а це в горах вкрай небезпечно. Хоча саме сходження при правильній підготовці під силу навіть дітям.
Фу. Ну як враження?
Важко трошки.
Чому? А,
Не завжди вилізаєш на Говерлу, не кожного дня.
а як же волейбольна підготовка?
Помагає?
Має?
Та, так би було важче.
А в тебе які враження?
Цікаво підніматися, дивитися на все це. Красиво дуже. Ну, я, трішки важко.
Дуже?
Да, ну, трішки важко.
А ще набагато довше йти.
Да, да.
Здолаєш?
Та, звісно.
Бувалі підкорювачі вершин радять брати з собою достатньо води, легкий перекус і одягатися багатошарово, бо на початку шляху вам буде навіть спекотно, а на вершині лютий холод, тим більше у листопаді. Чим вище, тим гарніше, тим більше розумієш, що всі ці зусилля варті того, аби бодай спробувати. З кожним метром сходження на вершину бачиш все більше краси і переконуєшся, що не дарма погодився на таку пригоду.
Як враження?
Супер.
Як підніматись?
Важко, але з задоволенням таким. Всюди гарно.
І ось вже видніється прапор, символ нескореності України і духу народу. Волейболісти на вершині. Сходження протяжністю понад чотири кілометри хлопці здолали за півтори години.
Я перший раз приїхав до гор. Це дуже цікаво. Зараз ми покорили гору Говерла. Це найвища гора в Україні.
Враження неймовірні, але було тяжко підніматися, дуже слизько, влажно. По дорозі багато каміння, багато коренів, які, ну, дуже трудно було здолати.
Я вперше на такій місцевості, але дуже сподобалось.
Перший раз е, в років дванадцять я зайшов на неї. І от зараз у сімнадцять. Думав, буде легше, а так то дуже класно, дуже гарно тут, е, види неймовірні. Все дуже красиво.
Важко, чесно скажу, важко. Але е, з кожним, знаєте, можна сказати, з кожним метром все стає легше і легше.
Додали ще й українську святиню від себе. Така тут традиція. Тепер і частинка волейболу лишиться на Говерлі. І серця юнаків, бо ця подія ніколи не зітреться з пам'яті.
Це на все життя запам'ятається.
Ми вперше в житті піднялись на таку високу гору. У нас в Херсонській області е, тільки море, яке ми кожен рік відвідували. І ні разу в житті ніхто не був в горах. Ми дуже задоволені тим, що ми потрапили сюди і піднялись на цю гору. Получили велике задоволення, хоча і трошки вже замерзли.
Говерла – найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Її висота становить дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря. Розташована в гірському масиві Чорногора за сімнадцять кілометрів від кордону з Румунією. Проте за цими географічними даними ховається справжнє українське диво. Вільний вітер, мінлива погода, яка за хвилини може намалювати нові картини на гірському хребті, вічне каміння та оксамитова зелень, а ще неймовірні краєвиди, від яких перехоплює дух. І все це наші мандрівники побачили на власні очі.
Це просто неймовірно, тому що я не очікував, що Україна може бути настільки красивою. Я бачив це все на фото, але коли ти дивишся це вживу, це просто, це неймовірно.
Хоча не лише за красою хлопці пішли у гори. Для спортсменів це своєрідне випробування на міць. Це як заряд енергією перед наступними поєдинками на волейбольному майданчику.
Важче підкорити Говерлу чи зіграти з тим же е- Прометеєм?
<laughs> Я думаю, Говерлу, тому що там е, твій спорт, ти знаєш, що там робити, а тут треба так багато повзти, я можу навіть так сказати. І дуже тяжко.
Раніше думав перемогти команду Прометей, а на, на, на даний час то вже підкорити Говерлу.
А ще це як символ поваги до військових, які зараз боронять Україну від ворога.
Переживаємо дуже сильно за них всіх і молимось. І
Що у нас є така, як би сказати, В такий час можливість, да, піднятися на цю гору і подивитися, яка Україна красива і за що вони віддають своє життя.
Можливість. Можливість.
І їм велике дякую за це.
Ми дуже вдячні нашим захисникам. Завдяки їм ми маємо змогу зараз тренуватись, маємо змогу представляти збірну України на змаганнях чемпіонату України. Ми за них всіх переживаємо, ми їх вшановуємо кожен день і хочемо, щоб пошвидше закінчилась війна і всі повернулися живими і здоровими. Дуже їм дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Зворотній шлях іншим маршрутом, коротшим, але крутішим.
А як воно спускатись?
Коліна трясуться трошки.
Чому?
Ха, не знаю, залізли на якусь горку невеличку.
Що важче, підніматись чи спускатись?
Ні, важче підніматися набагато. Ну, взагалі, це як качалка. Коли піднімаєшся, закачуються ікри і е, квадріцепси, а коли спускаєшся, е, закачуються галіки, е, голеностопи і, виходить, що, і коліна. Нам сюди, напевно.
А у вас які враження?
Та які враження? Я в шоці, я просто в шоці. Каміння стільки дуже, якщо підніматись було більш так якось, знаєте, плавно все-таки, спускатися, дуже крутий спуск, дуже. Ну, звісно, важче було підніматися, знаєте, така все-таки, ну, висота. Дуже забились ноги, зараз іду, он все трясеться.
Проте, сповнені натхнення, волейболісти легко здолали відстань і, без сумніву, тепер впевненіше протистоятимуть суперникам на волейбольному майданчику. Підкорювати гірські вершини – заняття не для слабкодухих, а для сильних, сміливих і впевнених, для справжніх українців.